Про корифейку шведського детективу. Привіт! Мене звати Христина і ви слухаєте 45-й епізод мого книжкового подкасту «Три сторінки на день». Сьогодні я вам розкажу не тільки про дві книжки, а й додатково познайомлю вас з їхньою авторкою, однією із засновниць Шведської академії детективу. Не впевнена, що цей епізод взагалі відбувся б, принаймні найближчим часом, якби я випадково не натрапила на книжку Марії Ланг «Чорне літо» у книгарні під час запису розмови з письменницею Оленою Пшеничною. До речі, цей епізод був в попередньому моєму подкасті, і ви також можете його прослухати. Книжка «Чорне літо» була остання на полиці з цікавою обкладинкою. Попереду у мене була довга дорога в метро, і я зрештою подумала, що давно не читала детективів. І що ви думаєте, я того ж вечора прочитала третину цієї книжки. «Чорне літо» – це четверта книжка із серії детективів Марії Ланг, які видали у видавництві «Апріорі». Видали її цього року, а попередні три частини 2 роки тому. Зокрема, літературний дебют Марії Ланг «Брешуть не тільки вбивці». Він приніс їй увагу, захоплення публіки, а ще цілий мішок критики. Але про це згодом. Найцікавіше і найголовніше, що вам варто знати про ці детективи, те, що написані вони давно. Давайте почнемо хронологічно по черзі. З «Брешуть не тільки вбивці». З'явився він далекого 49-го року, у час закінчення Другої світової і початку Холодної війни. Світ кошмарило, люди намагалися отямитись від воєнного жаху, і в цей час на письменницьку арену виходить Дагмар Ланге, вчителька приватної стокгольмської школи, у якій згодом вона стане директоркою. Дагмар у дебютній своїй книжці доволі смілива в певних моральних і соціальних переконаннях. Це може погано закінчитись для неї як для педагога. І її друг рекомендує взяти псевдонім. І так Дагмар Ланге стає Марією Ланг. Отже, давайте про книжки нарешті. Брешуть не тільки вбивці. Група знайомих між собою молодих людей збирається на острові у хатині одного із героїв, аби провести літні канікули. Чудова шведська природа, гарна погода, компанія інтелектуалів і цікавих людей. Це могло бути дуже мило і дуже нудно, але щось іде не так і трапляється вбивство. У ході розслідування виявляється, що кожен має мотив, усі переплетені романтичними або ж дружніми стосунками, і не все так очевидно, як здається. В своєму дебютному романі Марія Ланг знайомить нас з героями, які будуть допомагати нам розслідувати її злочини, впродовж 40 років. Найперше – це красень-детектив, суперінтендант Крістер Вейк, а також молода і розумна тоді ще студентка Пак Екстет. Пізніше вона стане Буре. Вже з першої книжки Марія Ланг заявляє про свій стиль. З добрим гумором, іронією і багатою мовою. Нічого дивного, бо Марія має філологічну освіту. Її герої цитують класиків, майстерно дискутують про мистецтво. Але не всім до вподоби така зразковість. І Марії Ланг критики закидають штучність і надмірну романтичність. Марія не сильно відбивається, і навіть більше, у книжці «Чорне літо», про яке я згодом розповім далі, вона, описуючи місцеву авторку детективів Альмі Граан, яка і візуально, і за звичками дуже подібна на саму Марію, пише, що вона, цитую, «заробляла чималі гроші, пишучи неправдоподібні, далекі від життя кримінальні та шпигунські історії». А щоб все стало на свої місця, скажу, що Альмі Граан – це анаграма псевдоніму Марії Ланг. Ще розкажу кілька слів про книжку «Чорне літо», яку Марія написала 66-го року. У містечку Скуга, у якому відбувається чимало історій, написаних авторкою, і якого насправді не існує, а воно є прототипом місто Нура, у якому виросла і згодом після повернення з Стокгольму жила і померла Марія. Отже, у містечку Скуга <laughs> починається літній туристичний сезон. Знову літо, знову тепло. У Скугу з'їжджається чимало людей, аби відпочити на березі красивого озера, погуляти старими вуличками. І серед них людина, яка замість того, аби відпочити, гине від рук вбивці. На сцену виходить знову пречудовий Крістер Вейк, який приїхав у рідну Скугу у відпустку. Детективні романи мають розважати, а не впиватися насильством і політичними посилами, казала колись Марія Ланг. І впродовж 40 років щороку писала по детективу. Можливо, трохи романтичному, з надміру розумними героями і довгою розв'язкою. Але Марія виконує свою обіцянку писати щороку по книжці і врешті напише 43 романи про 59 вбивств. Марію Ланг частенько називають шведською Агатою Крісті, а стиль її детективів такий американський зі шведським вінтажем. Детективи Марії справді вирізняються чудовими описами природи Швеції. В її озерах хочеться скупатись, в її лісах хочеться загубитись, а на старих моторках прокататися з північним вітром у волосі, в старих будинках попити кави і погомоніти про щось людське і неспішне, про якесь хюге, наприклад. У той самий час, коли Марія підкорювала собі шведських читачів і читачок, її компанію і конкуренцію складав інший шведський автор популярних детективів – Стік Трентер. Марія і Стік були дуже ексцентричними і полюбляли гучні вечірки з різними культурними знаменитостями. А ще вони були хорошими друзями і якось домовилися, що кожного грудня, напевне, перед Різдвом, а коли ж іще у грудні, Вони будуть вечеряти у ресторані «Опера Каларен» у Стокгольмі, а вечерю оплачувати буде той, чиїх книг цього року продали найбільше. Про те, що Марія, або ж Дагмар, <laughs> як її насправді звати, дуже любила організовувати вечірки і збирати на них купу на той час цікавих і відомих людей, у своїх інтерв'ю розповідає її племінник Уве Гофнер. Для Уве Марія була рятівною паличкою, яка витягувала його сім'ї, де батьки зловживали алкоголем і не займалися сином. У Марії ж ні офіційного чоловіка, ні дітей не було, тому вона вкладалася в Уве, і ця робота не була марною. Сьогодні Уве робить екскурсії містечком Нура, Уве водить шанувальників своєї тітки місцями, де відбувалися різні злочини, і розповідає багато цікавих речей про свою відому і шановану колись тітку. Чому колись шановану? І хоч книжки Дагмар Ланге або ж Марії Ланг продавалися кожна накладом по 40 тисяч, але у 60-х роках виходять на літературну арену Швеції інші автори детективів, більш гостросоціальних, політичних, насильницьких, зокрема подружжя Май Шеваль та Пер Вальо. А за ними ще інші, і ще інші, і ще інші. Зокрема, Стіг Ларсон, який написав про чоловіків, які ненавидять жінок, і дівчину з татуюванням дракона, про які ви, ймовірно, чули, а може і читали. І так Марія Ланг своїми теплими, некровожерливими детективами відходить на другий план, настільки другий, що помирає вона 91-го року доволі бідною людиною. Але, дякувати добрим людям, до сторіччя з дня народження Марії у Швеції вийшов серіал, де екранізували її кілька найпопулярніших історій, а також вийшла її біографічна книга. І людина, яка у далеких 70-х була однією з засновниць Шведської академії детективу, знову стає цікавою для тих, хто любить розумних і красивих героїв, начитаних, трохи романтичних, із якими трапляються різні детективні історії. Детектив не має бути зображенням реальності, він має бути втечею з неї. Мета розгадування моїх головоломок – розважити та бути обдуреним, каже Марія Ланг. Якщо вам цікаво відкрити для себе світ цієї неординарної шведської письменниці, яка писала вночі і спала тільки по 4 години в день, носила ексцентричні окуляри і писала худуніц, це найпопулярніша форма детективів у Швеції 50-х років, суть якої полягає в тому, що читач завдяки питанням детектива, які він задає підозрюваним, розгадує цю загадку паралельно з ним. Так от, то я рекомендую вам почати з першої книжки Марії Ланг «Брешуть не тільки вбивці». Як завжди, вітальня чарувала обжитістю, затишком і домашністю. Тепле світло гасових ламп змагалося з присмерком. У каміні жевріли дрова, все навколо ніби дихало спокоєм та щастям, а посеред цього раю снували схиблені і нещасні люди.
Це цитата з книжки «Брешуть не тільки вбивці». Відчуйте спокій шведської природи і напругу героїв Марії Ланг. Закінчу вам складати пазл образу Марії ще кількома деталями. Полюбляла вона нічні прогулянки, писала рецензії на опери, а у своїй дисертації Марія викривала гомосексуальність шведського філософа Понтуса Вікнера, за що не раз ловила критику і натяки на те, що вона є лесбійкою. Але ніхто нічого й досі про це не знає. А ще вона любила віскі Лангс, бо воно звучить так, як її вигадане прізвище. Сподіваюсь, вам була цікава моя розвідка про цю скандинавську авторку і її дві книжки. Якщо так, то буду рада за ваші кавусі на BuyMeaCoffee. Я думаю, літо – гарний час для легкої літератури, аби розвантажити там, де тяжко. Дякую, що читаєте книжки українською, слухаєте мене і допомагаєте українській армії. Особливо дякую всім, хто допоміг мені з моїм нещодавнім збором. З вами була я, Христина, і подкаст «Три сторінки на день». Бувайте і читайте!